Пожежний автопарк поповнився новими спеціальними автомобілями. Подарунок зробила корпорація АТБ і за сприяння благодійного фонду «Бідживі» автівки доставлено в Житомирську область.
Для отримання пожежної автоцистерни запрошуємо 30-й державно-пожежно-рятувальний пост селища міського типу Чопович.
Служу українському народу.
Три автоцистерни попрямували до пожежно-рятувальних підрозділів Любара, Черніхова та Чоповичів. Подаровані авто марки «Івеко», які були закуплені в Європі спеціально для ДСНС області, допоможуть виконувати рятувальникам їх повсякденну роботу.
В даному відсіку буду транспортуватися ВНП, вже майже обладнано для цього. От. Тут у нас буде відсіки для саперного майна, лопати, щупи, прилади, бронежилети.
А достатньо місця буде все сюди сховати?
Більш ніж.
Більш ніж. Ну.
Після огляду та тестування спецмашини попрямували до своїх громад.
Ще раз газаніть.
Першою ключі від автодрабини отримує перша державна пожежно-рятувальна частина. Ключі зліва направо.
Заступник начальника першої ДПРЧ майор Стьопочкін для отримання ключів прибув.
Майор Степочкин, я вам вітаю, дякую.
Дякую.
Друга автодрабина переходить у розпорядження частини спеціальної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС у Житомирській області.
Майор Орлов до вручення прибув. Дякую.
Такі подарунки надало місто-партнер Дортмунд Житомирщині.
Саме взаємодія міської влади з міською владою міста Дортмунда сьогодні дозволяє передати чергову техніку, чергові драбини, які вкрай необхідні для нашого міста. Більше 10 одиниць від початку року ми оновили автопарк, продовжуємо оновлювати автопарк Нашого головного управління надзвичайних ситуацій приємно, що є можливість зараз, і ми точно далі будемо докуповувати, добирати завдяки і в тому числі і нашим і міжнародним партнерам техніку, яка вкрай необхідна для безпечного життя в Житомирській області.
Автодрабини можуть підніматися на висоту 32 метри, а це до 10 поверхів. У час, коли йде війна, така допомога надважлива, говорить міський голова Житомира.
І хочу подякувати місту Дортмунд, меру міста Дортмунда. Дійсно, ми з ними зустрічалися на Rebuild Ukraine в Варшаві, проговорили пріоритетні питання для міста Житомира. Одним з них була така техніка, і вже фактично через місяць вони зателефонували, ми готові передавати. От така співпраця, підтримка європейських країн, підтримка європейських міст України в такий складний час на сьогодні для нас всіх дуже важлива.
І хоч міський голова побажав побільше простоювати новим автівкам у гаражах, роботи у пожежних частинах вистачає. Рятувальники перші прибувають на обстріли та ракетні атаки, тому чим більше надійної техніки, тим оперативніше проходить гасіння пожежі.
Треба ліквідовувати, треба реагувати, треба допомагати людям. Ми будемо старанно виконувати свої функції, які на нас покладені, і весь наш особовий склад. Останню автодрабину, до речі, мерія міста Житомира десь у 2001 році, вон, бачите, КАМАЗ стоїть перед світофором, купили нам. Більше ми автодрабини. Зараз ця ситуація критична не тільки по Житомирській області, а по Україні. Як уже сказав ведучий, дві ці автодрабини стоять в столиці нашого Поліського краю, в місті Житомирі. Для, не дай Бог, гасіння пожеж, рятування людей на висотах.
Їх називають особливими, іноді їх не помічають. Більшість їх жаліє, але своєю наполегливою працею та старанністю вони доводять, що можуть все. Люди із синдромом Дауна вже давно соціалізуються у суспільстві, і щоб сприяти цьому, потрібна лише маленька увага та підтримка.
Звичайно, ми всі підтримуємо армію, війну, але в цій війні так само працюють, навчаються, соціалізуються діти з синдромом Дауна. Є в Житомирі громадська організація, яка об'єднує дітей не тільки нашого міста, а й області. Це громадська організація «Діти Сонця». Вона базується в одному із наших підліткових клубів, в клубі «Пролісок», уже понад 10 років, і наше управління постійно їх підтримує. Дійсно, це ж така щорічна акція.
Вже декілька років підряд проходить флешмоб на підтримку людей із синдромом Дауна Lots of Socks. Купуючи кольорові шкарпетки, ви не лише фінансово допомагаєте, а й привертаєте увагу суспільства до гострої теми.
Кожного року 21 березня така всесвітня акція, коли люди одягають кольорові шкарпетки.
Називається Lot of Socks, і ми цього року так само всіх закликаємо не забувати про таких дітей, тому акція вже почалася. Шкарпетки ми вже, ну, не можу сказати, продаємо, тому що це такий обмін на гроші шкарпеток. Ось, їх можна отримати, давши благодійний внесок або в управлінні молоді і спорту в міській раді на першому поверсі у нас, або у підлітковому клубі «Пролісок» уже після обідній час за адресою Мала Бердичівська, 4.
Підтримує таку ініціативу і депутатка міської ради Неля Ковалюк, яка також опікується людьми з інвалідністю.
Синдром Дауна – це молодь, діти, які потребують соціалізації і які можуть стати гідними членами нашого суспільства, які можуть ходити на роботу, навчатись, не тільки 21 березня згадувати про категорію таку населення нашого. І тому треба пам'ятати про це і всім тим, хто має таких дітей з синдромом Дауна, і молодь, і ті, хто працює з такою категорією населення.
Історія пам'ятає безліч випадків успішної соціалізації людей із синдромом Дауна у суспільстві. Вони стають гарними та відповідальними працівниками у різних сферах.
Ця молодь з таким діагнозом, вони дуже, якщо їх навчити, вони дуже суперові працівники. Повторюю, якщо навчити.
Пробігаючи пішохідною вулицею Михайлівською, зазирніть до управління у справах сім'ї, молоді та спорту та придбайте пару кольорових шкарпеток, адже вже 21 березня потрібно бути в тренді. Пані Неля вже обрала для себе кольори настрою та перемоги.
Люблю зелений, бо це вже весна, і помаранчевий, тому що це теж якась така перемога. Це весна, це щось добре, це втіляє надію на перемогу.
Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1.